Стрільці, вітаю вас! Селена, провідник світлих сил та часточка нашої карми, яка нас просто закликає до того, щоб ми в собі відчували крила і в собі відчували те кармічне сприяння і щедро ділилися з іншими. Так ось у вашому сьомому секторі гороскопа Селена рухатиметься по близнюкам з дванадцятого чи ж то з п'ятнадцятого червня і до одинадцятого або чотирнадцятого січня наступного року. Чому так? Все це у моєму загальному відео і ще багато іншої цікавої інформації. А от, стрільці, для вас надзвичайно важливий цей транзит кармічний, оскільки ви відчуватимете цю силу надзвичайно, оскільки Юпітер, ваша планета-управитель, проводитиме її енергію, особливо восени дві тисячі двадцять четвертого року. І все те небачене, нечуване, і що взагалі, в принципі, в голову не вкладалося, бо було незрозуміло, як це врегулювати, буде здійснюватися саме через вас. Тобто ви буквально будете озвучувати і пропозиції, і в той же час різноманітні такі гасла, які буде давати в цей світ Селена, які вона буде народжувати і до чого вона буде закликати, як саме вона буде проявлятися стосовно тих чи інших людей. Для вас, стрільці, це в першу чергу велика кількість людей, яким ви можете допомогти, які для вас важливі і яким ви несете цю енергію сприяння. Адже по Селені ми маємо своєю якістю обов'язково відповідати тому рівню вібрацій, які закладені в нашій натальній карті, в першу чергу, по положенню Селени, і також по тій рівні родової передачі, яку нам бажають здійснити і передати ось таким невидимим чином по таким кармічним транзитам. Але ми не в змозі просто розпакувати якби цю передачу, не в змозі отримати звістку навіть про те, що вона прийшла, просто того, що ми живемо на більш грубих енергіях, якби ми не відповідаємо ще в своїй якості тому, що нам хочуть донести. Саме тому сни, знаки, символи і для вас, стрільці, і для вас, стрільці, надзвичайно важливо люди, які приносять вам потрібну інформацію, дають вам якісь незначні, можливо, поради, але вони можуть стати ключовими. Так само це сприяння з документацією, важливі рішення і важливе значення клієнтів у вашому житті, а також можливість порозумітися з ворогами, наприклад, або завершити якісь певні процеси у вашому житті. Крім того, щаслива зустріч, саме ті потрібні люди, які стають частиною вашої родини або взагалі з якими ви бажаєте так чи інакше створити сім'ю.
А також спілкування із партнерами по бізнесу, приміром, із людьми, з якими у вас формуються такі дуже далекоглядні перспективи. Тобто зараз бар'єри між вами фактично руйнуються. Селена дає можливість велику кількість таких людей привнести у ваше життя, по-перше, а по-друге, також дає можливість узгодити різноманітні питання, пов'язані з людьми, зруйнувати стіни непорозумінь, додзвонитися, зустрітися, укласти важливі папери, або навпаки, коли папери відстані стають значно менш важливими у вашому спілкуванні. І у зв'язку із цим по вищому рівню Селени кожен з нас відчуває в собі оті самі крила, які виростають для того, щоб ми також могли дарувати цю енергію світу. В першу чергу це допомога вашому подружжю, а також допомога тим людям, з яким ви плануєте, з якими ви плануєте, наприклад, проживати разом, утворювати сім'ю. Також, крім цього, допомога бізнес-партнерам, допомога клієнтам, допомога довідкою, вчасною відповіддю, порадою, документом, наприклад, або якісь практичні навички, які ви можете застосовувати до інших людей. Ви можете їм посприяти якимось документом, інформацією, консультацією, перекладом, наприклад, або просто зробити щось, наприклад, безкоштовну якусь послугу надати по значно меншій вартості, але або підлаштувати свій графік так, щоб це було зручно людині. Це саме ось такий поклик Селени, адже вона може ще ніби в спину штовхати нас, закликаючи до того, щоб ми піднімались на вищий рівень, щоб наші крила міцніли. Щоб ось той сірий вовк чорний, якого ми не годуємо, я сподіваюся, і який вже зачах там поруч з нами, щоб ми про нього зовсім забули. А ось той саме білий, Селена із білими крилами, вона піднімалася над рівнем якихось буденних речей, тільки того, що хочемо знати ми, або тільки те, що важливе для нас, і не дай Боже ні з ким поділитися, або нікому не зробити за таку суму, наприклад, якусь певну продукцію, товар, або продати тільки з мінімальним торгом, або ще щось. Тобто такі поступки, на які ми не йдемо, але які фактично нам роблять ведмежу послугу, тому що грубіє наша матеріальна оболонка, а отримати значно вищу спроможність до вирішення питань навіть у матеріальному світі ми не можемо отримати, бо у нас якби постійно пропуск, да, до цього зменшується, ніби ми самі відрізаємо по часточки від нього. А так ось третій рівень Селени вважається найвищий. Він нас закликає до того, щоб ми ставали провідником тих світлих сил, які можуть діяти навіть на ворогів, коли ми можемо примиритися з нашими опонентами, знайти те сприяння навіть від людей, які були неприхильні до нас, або ж можемо виступати таким протектором стосовно інших. Ми можемо допомагати іншим, навіть там, де вважаємо, що ми нічого не можемо. А насправді наш приїзд, наше слово, наш дзвінок відіграє якусь певну ключову роль, якась певна угода, контракт, наприклад, можливість згрупувати людей, згуртувати, дати їм якусь таку важливу інформацію, якою ми не хотіли ділитися, або яка прокладе нам набагато більш такий значний, ширший шлях, а зараз ми просто тримаємося за якусь новину і вважаємо, що її поширення у якомусь іншому середовищі – це щось таке, що нам нашкодить, наприклад, або це тільки продати, наприклад, необхідно. Ось це все такі заклики, виклики навіть Селени, коли балансується наш рівень, наш рівень і розуміння нашої натальної карти, і сприяння наших пращурів, і перехід до того, щоб ми самі виступали в ролі того янгола стосовно цього світу, коли ми можемо навчити, коли ми можемо зробити це доступніше, наприклад, розробити якийсь курс, наприклад, створити якусь школу, прийняти таких людей на роботу, наприклад, або достукатися до певних людей із тією важливою інформацією, яка насправді вирішальним чином впливає на долі інших. Заступитися, наприклад, за когось, також віддати якусь частину, можливо, того, що належить вам по праву інтелектуальної власності, наприклад, зробити це публічним. А теж такі перевірки по транзиту Селени. Я сподіваюся, стрільці, що кому, як не вам, бути саме тими наставниками, тими спеціалістами, тими людьми із великої літери, які можуть і заохотити, і навчити, і подати дійсно гідний приклад, і згуртувати, і показати ті важливі орієнтири, які обов'язково є у кожному наступному дні. Дякую вам, стрільці. Хай вам щастить і до зустрічі в наступному відео.